Доброго здоров'ячка. Бачите, яка штука красива. Хто знає, що це? Магнітом не береться. Це лом ніхрома Х двадцять Н вісімдесят. Якщо є лом ніхрома в такому вигляді, в проволоках, в спіралях, з печей, пропонуйте. Так. А це, бачите, магнітом береться. Лента така. Але також ми покупаємо як ніхром, тому що тут до вісімдесяти відсотків нікелю. Якщо в кого є такі то, також лома або стрічки такі неліквідні в такому вигляді, пропонуйте. Також купляємо. Не викидайте такі штуки в залізо, тому що це не залізо по п'ять гривень кілограм. А ціна такого матеріалу триста гривень кілограм. Це магніт. Не віддереш, бачите?